Ну от, ще одна зупинка нашими доблесними поліцаями. Зразу хочу заявити поліцейським рабам і експертам, які валяються на дивані. В коментарях пишіть щось новіше, а не типу «Та я би тебе, та тебе би в Америці». Та ви звідки знаєте, як там в Америці? Ви що там були? А, то правильно, по телевізору показували, так-так. Так от, саме для вас лишу внизу ссылку на відео з Америки. От подивіться, там поліцейський то є дійсно поліцейський, він знає, як він повинен діяти згідно своїх інструкцій. А не так, як мене отут питали, а як же ми тоді будемо п'яних ловити, якщо не будемо зупиняти всіх підряд? <laughs> То, блін, не знаєш як? Пиши рапорт і звільняйся нафіг. Як? Може тобі ще треба... Так є ж свої інструкції, є свої обов'язки, там пише як. Але ви на них хер ложили, так же само, як і на права людей, ні? Лише дивляться, щоб когось спинити і на лапу взяти. Страхівка, стандартний тариф, двісті гривень. Не включне світло за населеним пунктом. А, ні, за світло зробимо краще окрему тему. Бо за світло взагалі-то штраф не виписується, а виноситься попередження. А в нас ще народ такий, що спинять, та той вискакує з машини, соточку в зубах, полиже поліцаю один мештик, тицне гроші, попросить другий мештик, спитає, чи гроші ще додати. Та ти піди краще за ті гроші дітям додому цукерків купи. А, та ладно. Ну, значить, відео мало би бути приблизно десь на півгодини, але думаю, що його можна і вкрутити, щоб не слухати по сто п'ятдесят разів одне і те саме, як в мене питають документи, як вони служити мають. Добре.
Поліція старший сержант Салтан, посвідчення водія технічний паспорт, будь ласка.
Причина зупинки?
У вас ксенони? Бо то зовсім їх не видно фар ваших.
В смислі не видно? Може, може світло присвітило сонце, я не знаю, подивіться.
Ксенони встановлені? Ну, я кажу, у вас ксенони встановлені?
Ні.
Ні. Документи у вас в порядку?
А у вас?
Звісно.
Перевірити?
Показати?
Олександр Роман Богданович, поліцейський водій. нуль нуль вісім вісімсот тридцять дев'ять.
Так. Є,
Дякую.
Є документи у вас в порядку?
Документи у порядку.
Покажіть, будь ласка.
Документи є. На законну причину, стаття тридцять друга закону про поліцію.
Придивіть, будь ласка. На даний час в мене є документ, який е, я можу зупинити будь-яку е, машину на території, на території держави в зв'язку з тим, що проводиться відпрацювання території держави.
Добре, причина зупинки?
У мене є документ.
Причин... Причина зупинки яка відпрацювання? В тридцять п'ятій статті про поліцію нема там такої причини зупинки.
Так. Це є наказ, який затверджений міністерством.
Що має вищу юридичну силу? Закон про поліцію чи наказ ваш внутрішній?
Це не наш внутрішній. Це наказ приходить від Верховної Ради.
А що за наказ? Від Верховної Ради? Що має вищу юридичну силу?
Так, звісно, затверджено.
Наказ Верховної Ради чи закон про поліцію?
Звісно, що Верховна Рада.
Верховна Рада? А закон значить що, відміняється?
Так, звісно.
Вже не в силі закон.
Ні, це є доповнення, яке відбулося від сьомого числа до двадцять восьмого згідно закону.
Добре, причина зупинки є. Тепер причина перевірки документів.
Це являється цим.
тридцять другій статті Конституції такого не прописано.
Е, я перепрошую, е, у вас на даний час є документи?
Тьфу, перепрошую, поліції.
Пред'явіть.
Документи, дивіться.
То що це ще є?
Один, другий. Але ви ближче, ви їх увидите.
Покажіть, покажіть, будь ласка, техпаспорт мені.
Я ще раз кажу, техпаспорта у мене немає. Техпаспорт у мене був, але ми його спалили, бо він по німецькій мові був.
Реєстраційний документ на транспортний засіб.
Реєстраційний документ є, але причини перевірки документів згідно статті тридцять другої закону про поліцію.
Я перепрошую, у вас є на даний час документи з собою?
У мене є документи.
Покажіть, будь ласка.
Покажу на законну вимогу.
Покажи.
Це є то, що ви повинні пред'явити.
Ай, покажи.
Я повинен пред'явити на законну вимогу.
Так, це є законна вимога, якщо є, являється відпрацювання даної території.
У тридцять, у тридцять другій статті про поліцію там таке напише.
Я перепрошую, е, на даний час у вас є документи з собою?
А скільки
Є документи. У мене все є
Ну,
машинкою їде?
страхів.
пред'явіть, покажіть документи і щасливої дороги.
Страхівка є, документи по принципу, по принципу,
Страхівку, страхівку е, ви будете пред'являти, пред'являти тоді, коли...
при, у двох випадках.
Так, звісно.
Так. При складанні протоколу, при перереєстрації і при оформленні матеріалів Д Т П.
Так. При Д Т П. Так, це найбог буран, як ви казали.
Точно.
Ну, покажіть техпаспорт, будь ласка.
Так і є.
І посвідчення водія бачу.
Ще раз кажу, на законну вимогу. Згідно статті тридцять другої закону про поліцію.
У вас є на даний...
Є.
Ну, покажіть, будь ласка.
Є. Але дивіться, якщо в мене щось є, мусить бути причина, аби перевірити.
Ну, я, зуп... я зупинив, да, вас
Ви зупинили добре. Причина зупинки — відпрацювання.
не тільки відпрацювання.
Це нікому просто так не показую нічого.
Ну, їдьте щасливо, не показуйте.
Ну, видите.
Якщо я буду з вами сваритися, це не, не потрібно це робити.
Я не збираюся навіть сваритися. Усьо,
Я
Так, ви
ус,
можу зараз принести
я
увесь, увесь
офіційний документ, який
по законам
діалог у
підтверджує те, що я можу
та
нормах, у, у нормах чинного законодавства.
зупинити і перевірити документи згідно закону.
так.
Якого закону?
Я можу принести документи і показати. Хочете почитати?
Який це закон? Коли він був прийнятий, коли ким підписаний, з якого по яке число діє, якщо це, якщо це наказ?
Там все пише.
Якраз всім
А згідно якого закону,
Так, все.
пов'язані всі закони знаєте.
якщо ви кажете?
Хочете, я вам документ принесу?
Принесіть.
Чекайте.
Чекаю. А чого ви взяли чужі документи в руки?
От, і передав?
Передав?
Будь ласка.
Нащо тобі не, не закрив?
Службова телеграма. Термінал начальника відділу. Це профілактичні заходи. В чому вони заключаються, профілактичні заходи?
Читайте далі.
Ваші внутрішні накази мене не стосуються.
Ну, це по державі.
По державі є закон про поліцію. Стаття тридцять п'ята причини про зупинки, стаття тридцять друга причини перевірки документів.
Я знаю, я знаю, я, так. Ми це знаємо. Але це є додатковий.
Правильно.
Є ще закон України про дорожній рух. Ви це, ну, от там почитайте.
Так. Є, є про дорожній рух.
Ви, ви, ці- ви керуєтесь, ви керуєтесь законом України про дорожній рух і правилами дорожнього руху.
Вимога. Керуюсь.
Законом України про поліцію керуємося ми.
Ми.
Правильно.
Так що не плутайте.
Але має бути вимога законна.
Вам показали документ? Вам показали?
Показали наказ. Це, це не дає, це не дає ніяк, це не дає ні, це не дає ніякого вам права перевіряти документи.
Посвідчення чоловік має? Ви, будь ласка, пред'являйте документи і рухайтесь далі. Дає.
Бо це наказ. А згідно з закону про поліцію,
Не документа, ми взагалі поверхневий огляд транспортного засобу. Може бути.
оглядайте.
Ну, може. Але наявність документів ж потрібно. Може.
Наявність документів є.
Пред'явіть, що дійсно ви
Лише
Пред'явіть, будь ласка.
на законній підставі.
перевірити, перевірити ви їх можете на законній підставі, правильно, так як ви кажете.
Пред'явіть і рухайтесь далі. Для чого ви створюєте...
Я нічого не створюю. тридцять друга стаття про поліцію, закон про поліцію. Там є шість причин для перевірки документів.
Що там?
Назвіть любу з них.
То не тридцять другий, а тридцять п'ятий.
тридцять п'ята – це причини про зупинку, дев'ять причин про зупинку.
Ну, ну.
Там нема такої причини зупинки, відпрацювання і в тому заході і щось таке подібне.
Я вам ще тільки що, що сказав, що ще є закон України про дорожній рух.
Знаєте, бі- біда всі закони знати.
Правильно, на законну вимогу.
Там нема, там, ну, є е, телеграма офіційна, на яку ми ссилаємося.
Біда знати всі закони.
Питання тоді не до нас, розумієте?
Телеграма не має вищої юридичної сили, ніж закон про поліцію.
Немає, але вона дає підстави нам е, працювати згідно.
Але причина зупинки мусить бути. Там немає таких причин зупинки у тридцять п'ятій статті про поліцію, що відпрацювання, операції і так далі. Там такого немає.
Я тільки, я, я тільки що сказав. Ви не, ви не
Я перепрошую.
Поїхали,
керуєтесь, ви не керуєтесь.
Я, я перепрошую секунду.
поїхали, давай документи.
А що ви документи в руки передали, шофер?
Він не шофер, він водій.
Що ви документи в руки дали? Що ви страхівку пред'являєте?
Чоловік порушив право.
Порушили? Що, що ви порушили?
То, що і ви, в принципі.
А що я порушив?
Ближнє світло не буде.
Згідно двісті п'ятдесят першої статті докази є?
Докази є?
Да. Пред'явіть, будь ласка, що пану водію.
Є відеореєстратор в машині.
Добре, давайте зараз.
Шановний, у вас документи в порядку?
Ви чоловіку тільки що зробите? Чоловік ви йому статтю розказуєте?
Розказую.
Ви тепер чоловіка не відпускаєте до тих пір, поки не пред'явить документи і не не можна документи.
Документи, будь ласка, пред'явіть на автомобіль.
Згідно двісті п'ятдесят першої статті мусить бути відео, відео, фото, відеофіксація.
Ну добре, ну то я зараз.
Якщо ти згідно що ти порушив, то питань немає. Якщо ти, якщо ти хочеш на законну вимогу, я перепрошую.
Шановний, не допомагайте чоловікові тому, який вас не попросив про допомогу, добре?
У вас
Дайте я поговорю з чоловіком. Адміністративний процес є гласний від самого початку до самого кінця. Люба, любий громадянин може бути присутній при адміністративному процесі.
То, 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 що ви гласний, не гласний, ви самі правила дотримуєтесь, добре?
Дотримуюсь завжди.
Ні, ви не дотримуєтесь. Ви вже неодноразово, я вже вас замічав.
Я дотримуюсь завжди. Я вас теж замічав, здається.
Так, ну, це щось мене дуже...
<laughs> А можна ваше посвідчення?
Ну так можна, ви що, посвідчення мого не бачите?
Ні, хоч ще раз.
Ну, я вам пред'явлю.
Документи є у вас? В порядку?
Документи у мене є. Я можу показати документи на законну вимогу.
Ну.
А що, як незаконно?
Ну а це що?
У тридцять другій статті про поліцію що написано?
Вам, вам показали чітко. Це що?
Там є шість причин для... Це є наказ.
Не шістдесят дев'ять там.
дев'ять причин для зупинки, я перепрошую.
Ну, є у вас документи, пане водій?
Є документи.
Як вас звати? Тікаю, мене шукати не треба.
Згідно тридцять другої статті про поліцію, там є шість причин для перевірки документів. Назвіть одну з них.
Скажіть, будь ласка, у вас документи є з собою.
Є з собою документи на законну вимогу.
Передавіть.
Ну ви були ви людина по-людськи. Так, так, так. Я вас можу попередити, але...
Так, я перепрошую, а, а що ти страхівку показуєш?
Бо є порушення правил дорожнього руху, страхівка пред'являється.
Страхівка, коли страхівка пред'являється? Страхівка, я вам розкажу.
При порушенні правил дорожнього руху або Д Т П.
При оформленні матеріалу Д Т П або при складанні протоколу ви можете показувати страхівку.
А я що роблю?
Якщо ви складаєте протокол, то питань немає.
Ну.
Якщо постанову, страхівка не пред'являється.
А я що?
Згідно двісті п'ятдесят...
Протокол, постанова, ви про що говорите?
У законі чітко прописано при складанні протоколу, не постанови, а протоколу. Чітко написано в законі про обов'язкове цивільне страхування, стаття двадцять перша, пункт другий.
Ми зараз почитаємо такий пункт два один.
Закон і двадцять чотири теж. Лише є от...
Водій механічного транспорту повинен мати при собі посвідчення водія, реєстраційні документи.
Мати при собі. Має. Так, має.
На маршрутних транспортах поліс обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності є.
Так, має. Є. двадцять чотири пункт.
На вимогу працівника, тепер змінно, поліції, водій повинен зупинитися з дотриманням цих правил, а також придивити для перевірки документи, зазначені в пункті два один. Дивимося пункт два один далі ще раз.
Так, точно. Ми вже тільки що дивилися. Лише тепер пояснюю.
Ну, що не ясно?
Є одне таке маленьке слово на законну вимогу. Це так.
Пункт два один. Пункт два один він бачить, скільки має. От.
Так, має. Це поясню. Так, так, так.
Входить там?
Входить.
Питання які?
Питання такі, що закон про поліцію.
Є ще, є ще додаткові нормативні акти.
Не перебивайте, будь ласка.
Я не хочу з вами багато спілкуватися. Є нормативні акти, які ще...
Якщо ви не хочете зі мною багато спілкуватися, добре, давайте тоді по процедурі. Згідно двісті п'ятдесят першої статті пред'явіть пану водію його порушення.
Водій згідний, я йому нічого не пред'являю. Він згідний з порушенням.
А як ви можете написати отак без доказів що-небудь?
Він згідний з порушенням. Ви чуєте мене?
Пане водій, ви згідні з порушенням? Ви згідні з порушенням? Вам докази пред'явили?
Е, Зараз перезвоню.
Згідно двісті п'ятдесят першої статті Адміністративного кодексу, ви маєте право, ви повинні ознайомити водія з його правопорушенням.
Е, Чекайте, будь ласка.
Так само, згідно двісті сімдесят шостої статті, двісті сімдесят сьомої, двісті сімдесят восьмої, двісті сімдесят дев'ятої, двісті вісімдесятої, ви
Водій, а ви, ви хочете, щоб цей чоловік був присутній при
Я не хочу.
повинні,
Ну, то хочете,
Е,
Відійдіть, будь ласка.
скажіть.
Все, він не хоче вас.
ви повинні
Він...
Ви розумієте, це громадянин
провести розгляд справи.
Не пишіть, будь ласка,
такий самий, як і ви.
Так.
поки ми зараз з вами самі не лишимося, і тоді будемо.
Ви знаєте всі причини зупинки, так?
Ви повинні знати причину зупинки.
Я їх знаю.
Добре. Назвіть мені одну з дев'яти тих причин, по якій ви мене зупинили. Там немає відпрацювання або профілактичних заходів, щось таке.
Це є у нас внутрішній наказ, який регламентується.
Ні, то в зв'язку
Внутрішній наказ не має вищої юридичної сили, як закон про поліцію, стаття тридцять п'ята, про причину зупинки.
Ви знаєте закон про поліцію, так? Чим він регламентується?
Ми, вам його треба знати.
Я його знаю.
Якщо ви його знаєте, поясніть мені причину зупинки.
Я би, якщо, якщо б я його не знав, я б в даній сфері би не працював.
Давайте почнемо спочатку. Причину зупинки. Дев'ять причин.
Я вам пояснював, яка причина зупинки.
Там дев'ять причин, там прописано дев'ять причин.
По якій?
Якщо водій своїми діями
Так. Свої діями що?
рухається підозріло, це є перша може бути причина зупинки.
Добре, зупинили.
Так.
Далі.
Перевірив документи, все.
Причина перевірки документів, секунду, секунду, тридцять друга стаття.
Якщо я, я вас зупинив, зобов'язаний перевірити, перевірити ваші документи.
Де написано, що ви зобов'язані це зробити?
А де ви, ви обов'язки водіїв читали як громадянин України?
Йдемо.
Обов'язки, що водій входить. Ви маєте обов'язки знати. Ви пред'явили посвідчення водія, реєстраційні документи на автомобіль і поїхали.
Добре, давайте ще з вами тоді, бо ви не чули, пане, як ми говорили.
І поїхали. Все, більше нічого. Що входить в ваші обов'язки?
Я згідний, лишень так. Цілком вірно.
Хтось у вас більше щось вимагав?
Цілком вірно, лишень одна малесенька поправочка, одна малесенька. На законну вимогу.
Так, а то незаконна вимога.
А це незаконна вимога?
Назвіть мені, будь ласка, причину перевірки документів згідно статті тридцять другої закону про поліцію. Там є їх шість. Оцієї, щоб відпрацювання і так далі, там такої причинки перевірки документів нема.
А як встановити вашу особу? От як встановити?
Для чого вам?
Ну, як для чого? Для того, що ви навіть взяти, якщо вас зупи...
Якщо ви мене, якщо ви мене в чомусь підозрюєте, якщо...
Якщо зуп... Чи ви маєте право керувати даним транспортним засобом?
А дивіться, скільки машин їздить. Давайте всіх будемо зараз підряд тут кого так ставати.
Та всіх не будемо, що ми всіх зупиняємо чи...
А може, а може вони не мають права їздити, а? Ну а як так? А вдруг, а може, може, не підходить.
Громадянин
Пане водій, ви
Чітке,
України, я перепрошую, у вас
говорите ні про що.
чітка процедура.
є документи на даний автомобіль?
У вас є закон про поліцію?
Так, звісно, я ним регламентуюсь.
Будь ласка, давайте відкриємо, почитаємо тридцять другу статтю.
Ви маєте бажання, відкривайте, читайте.
Маю бажання.
Так, відкривайте, читайте.
У мене немає закону, у вас є він в машині в себе?
Звісно, є.
Ну давайте прочитаємо і покажіть мені, по якій причині, по якому пункті ви хочете перевірити у мене документ.
Шановний, у вас є на даний автомобіль документи?
Ви вже це сто разів питали, я вам сто разів казав, що є.
Ну, пред'явіть, будь ласка.
Я вам їх навіть показував здалека, але ви з ними ознайомитесь.
Водій повинен мати що при собі? Посвідчення водія, реєстраційні документи.
Маю. Так, маю.
Пред'явіть, будь ласка.
На законну вимогу. Згідно статті тридцять другої. Там є шість причин для перевірки документів. Назвіть мені любу з них.
Ваш автомобіль підозріло рухався по даній е, участку дороги.
Як саме, яким чином?
Ну, я вам пояснив причину зупинки.
Я їхав прямо. У вас є інші свідчення?
Та ви їхали прямо, але ж ви своїми діями рухались не так, як потрібно.
Так. У вас, у вас є інші свідчення? У вас є інші свідчення? Я, я в чомусь підозрююсь?
Прошу. Ви не злочинець, щоб в чомусь підозрювати.
Добре. Машина в чомусь може якась там орієнтировка є, або ще щось на машину.
Даних автомобілів по Україні є викрадено дуже багато.
Орієнтировка у вас є іменно на цю машину?
Орієнтировку є і не одна, повірте. По, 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 не іменно на вашу машину.
Якщо у вас є іменно на мою машину, е, на, на мою, перепрошую.
Транспортний засіб, який був викрадений, допустимо, даної марки на території держави.
Так. Покажіть мені, будь ласка, орієнтировку на дану марку автомобіля.
Які проблеми?
Я вам відразу показую реєстраційний документ.
Це, це, там цілий зошит того є.
Нема? Нема. Добре. Добре.
Повірте.
Що далі?
Ну, пред'явіть документи, чи це ваш автомобіль, чи ні.
На законну вимогу.
Я, ну, а це незаконна вимога.
Ні, це не законна вимога. Назвіть мені одну із шести причин перевірки документів згідно статті тридцять другої закону про поліцію. Я вам зразу все пред'являю.
Ну, пояснюю вам, даний авто, подібний автомобіль являється у гоні в Київській області.
Покажіть, будь ласка, орієнтировку.
Ви документи спочатку покажіть на автомобіль.
Та ходи, бо ви одно й те саме говорите десять разів.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тихо, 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 тихо.
<laughs> Я спішу.
Зараз поїдемо, все нормально.
Та я не спішу, можемо
Ви
Я теж не спішу.
спілкуватися до вечора.
навколо ходите одного того
Звісно.
Я теж не спішу.
питання сто п'ятдесят разів.
Звісно.
Тихо, тихо, сядьте в машину.
Документи є на автомобіль?
Є на автомобіль.
Покажіть, будь ласка.
Ви їх уведете на законну вашу вимогу.
Ви їх пред'явите.
Я їх пред'явлю на законну вимогу.
Пред'явіть.
Я обов'язково їх пред'явлю.
Пред'явіть, будь ласка. Будь ласка, пред'явіть.
Яка причина перевірки?
Я вам пояснив.
Е, даний автомобіль підозрює, ніби щось там, що десь його
То ви одно й те саме говорите, хоч вже і все буде.
Подібний автомобіль являється в гоні.
викрали. Добре. Будь ласка, пред'явіть мені орієнтировку на подібний автомобіль.
Протягом двох років. Їх є дуже багато.
Пред'явіть мені орієнтировку там, де вписаний мій автомобіль, ну, це марка цього автомобіля.
Можете подзвонити.
Я вам зразу пред'являю реєстраційний документ.
Будьте тут.
Буду.
Ну то так. А передо мною Толік Новіцький оформив. Ну тут до нього буде.
Звідси ліс повез. Може, у нього документів нема навіть.
Роман, поїхали, бо є виклик.
Є виклик?
Та ми ще чоловік роботи їде, їде.
Ви місцевий, так?
Яка різниця?
Питаю.
З, які, з якою ціллю інтересує?
У нас вже і реєстратор є теж в машині, ми що згідно статті задокументуємо, що якийсь все прекрасно.
Поїдемо?
Камера є тут дуже добре. Зараз вам теж камери дадуть нагрудні.
Це, це камера, якщо не буде
Це прекрасно просто.
Ми задокументуємо так само.
питань.
Я лише за то, аби у вас були нагрудні камери, але аби вони постійно були включені.
Ви хоча б трохи включили свою логіку і самі за себе поговорили.
Це, це не ваші вже проблеми.
Ви от біжите до людини, людина вас, вибачте, отак. Про що це каже?
Я відійшов?
Про що це каже?
Я відійшов.
Що не треба.
Він про те каже, що він не знає, як з вами говорити.
Е,
Йому легше дати вам на лапу і поїхати далі спокійно.
нормально, а дивіться, він нормально. А це вже ваше твердження, а не його. Отак. А ваше твердження,
Це вже ви так, ви так
Любого спитайте, любий так може
а ваше
займаєтесь,
затвердити.
твердження погане.
напевно.
На себе, на себе в першу
От я так займаюся.
Та займайтесь.
чергу подивіться. В першу.
У першу чергу ви б на себе дивилися, а не, не підходили до мене, ти не казали, що за понти галімі. Забули, га?
Ви про що говорите?
Про вас! Подивіться в інтернеті ролик про себе. О! <laughs> Дуже насміялася.
Куди ви?
Треба от читати, є тут багато автомобілів.
Ну що, ну хіба нема поспішку? Там.
В смислі? Є, багато.
Ну.
Тут треба перечитувати дуже багато інформації. Це і не тільки зараз. Їдьте щасливо, бо ми, ми не маємо часу з вами говорити, бо у нас є виклик на даний час.
А як же, а як же ж ви тоді, а як же ж ви тоді по, а як же ж ви тоді по орієнтировці ніби машини розшукуєте?
Шановний, є все в порядку, не переживайте, щасливо вам.
Ну, щасливий вам.